Друзі, всім привіт! А у нас черговий звіт щодо допомоги Збройним силам України. На превеликий жаль, у нас немає можливості показати геть усе, що ми зробили для Зе Ес У завдяки вашій, саме вашій підтримці. Тому що, наприклад, величезна кількість гуми їде на фронт, а хлопці просто не в змозі нам зробити відеозвіти, та і ми, відверто кажучи, не вимагаємо це з них. Або, наприклад, ті речі, які ми просто не можемо показувати, тому що заборонено. Ну і також, друзі, хотів нагадати, що у нас досі триває акція, а саме розіграш чудового Land Rover Discovery п'ятого покоління. Я хотів нагадати, що ця акція триватиме до тридцятого листопада, до двадцять третьої п'ятдесяти дев'яти. А розіграш у нас відбудеться другого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль в прямому ефірі тут на каналі Sumy Racing Team. Це вже шістнадцята автівка, яку ми розігруємо серед вас як заохочувальний приз за те, що ви допомагаєте Збройним силам України. Як завжди, хотів нагадати, що для того, щоб взяти участь в цьому розіграші, потрібно задонатити суму від п'ятисот гривень і кратно п'ятистам гривням, тому що п'ятсот гривень – це один шанс виграти Land Rover Discovery. Тисяча гривень – це два шанси, десять тисяч гривень – це двадцять шансів. Все як завжди. Також хотів нагадати, ви постійно забуваєте, що якщо ви донатите з картки не Монобанка, а будь-якого іншого банку, то в описі до платежу обов'язково вкажіть прізвище, ім'я та контактний номер телефона. І тоді все буде окей, тоді ви будете приймати участь. Ну і, звісно, всі зібрані кошти йдуть на підтримку Сил оборони України, на закупівлю машин, на ремонт машин, на закупівлю гуми, на закупівлю мавіків, на закупівлю еф пе ве дронів, снайперських комплексів, спеціального обладнання та систем РЕП. Це те, що ми намагаємося робити для наших військових, і черги у нас менше не стають. Ну а зараз переходимо, власне кажучи, до звіту. Приємного перегляду. Друзі, привіт! Сьогодні у нас черговий день в сервісному центрі. Сьогодні ми переоформлюємо дві автівки на військових. Давайте я вас познайомлю з першим екземпляром. Це SsangYong Kyron, але сьогодні у нас SsangYong не дизельний, а бензиновий. Газ-бензин. Хлопців ми запитали, чи влаштовує їх така машина, і військові відповіли, що влаштовує. Тим паче, що у нас є і фаркоп, тим паче, що є і багажник, який допоможе щось перевозити корисне. Ну і врешті-решт це рамний позашляховик, який може доїхати туди, куди потрібно. Ось так виглядає у нас Кайрон. І ось так у нас виглядають хлопці. Хлопці, привіт. Е,
Привіт, всім бажаю міцного. Хочеться велике подякувати Денчику Тьоскі за таку надану нам допомогу. Е, нагадай мені, будь ласка, благодійний фонд е, Джмілі.
Джмілі.
О, Джмілям окрема подяка. Кусать тих підарів добренько, щоб їх жалили.
Ну і разом до перемоги. Дякуємо велике вам.
Нинче, скажи, будь ласка, ви на якому напрямку?
Ми зараз на Харківському напрямку виконуємо завдання по збиття шахедів.
Угу.
По збиття шахедів у нас мобільно-вогневі групи, які виїжджають постійно кожен ніч по чотири, по п'ять разів на визови. Тобто у нас є група, де ми даємо нашим хлопцям цілі вказівки, і вони швидко реагують і вилітають по цілях і знищують шахеди. Тобто, ну, місцеве населення прикриваємо як можемо. Харків, Харківську область. У нас дуже багато розкинуто по всьому там напрямку. Саме такий участок дуже поганий, де, ну, більше прильотів завжди це там Салтівський район, то там більш такий напрямок, де, ну, йдуть більш шахеди, то хлопці працюють. Машина нам треба для таких питань, як привезти хлопцям, розвести провізію, хар-, ну, харчі, там, солярка, ну, тобто підвоз такий Б К. Тобто ми не можемо видірнути наші машини з чергування, десь поїхати, допустим, там забрати якісь там, ну, речі, там, їжу.
Угу.
У нас була машина, але вона лягла, повністю лягла, бо теж ж так передали нам колхоз, директор колхоза.
Угу.
Вона скільки можна, ну, могла, виконувала завдання. Так, теж все. Вона вже не восстановленню не підлягає. Тому дуже дякуємо тьосочки. Дякую, просто, ну це ну, неймовірні такі якісь співчут-, ну, емоції. Просто я вже писав і казав, що це, блядь, так приємно, що це аж, блядь, ну до сльоз.
І вам величезна подяка за ту роботу, яку ви виконуєте. Тисну краба. Хлопців відпускаємо після підписання всіх необхідних документів. Ну, а ми йдемо до іншої машини. А ось і наш інший екземпляр Nissan Prima Star, він же Renault Trafic, він же Opel Vivaro. Хлопці у нас військові заказали саме бусика, їм потрібен саме бус для їх потреб. І ми знайшли ось такий чудовий екземпляр, який нам досить добре відомий, тому що ми знаємо, як він обслуговувався. Але дивіться, яка ситуація. Приїхали переоформлювати, а бус у нас вантажний, і тому податок десять відсотків. Е, я не знаю, ось е, всі ті фінансові домовленості, які були з власником цього авто, у нас е, пішли шкереберть, тому що десять відсотків податок. І ось така у нас ситуація. Зараз е, чекаємо, поки військовий підпише всі необхідні документи з фондом, і будемо чекати на переоформлення бусика і відпускати його на фронт. Бус виглядає ось таким чином, у нього встановлені максимально комфортні сидіння. Ось так це виглядає. Одразу всі необхідні фільтра для ТОшки для майбутньої. Також є моторна олива, синтетика, матюль.
Але він вантажний і тому маємо платити податок. Ну, це таке. Добре, будемо розбиратися та чекати на документи. І трохи пізніше познайомлю вас з військовим на ім'я Роман, який приїхав за цим бусом. Друзі, отже, поруч зі мною Роман. Ромчик, ти з якого напрямку приїхав, де ти несеш службу?
З Донецького.
З Донецького. І Ромки передаємо ось цей бус, який, я думаю, сподіваюся, за півгодини вже поїде. поїде. У нас з цим бусом була велика купа проблем, про які я вам казав щодо податку, але тим не менш, нарешті нам вдалося. Які буде завдання бус виконувати? Що ви будете робити з ним?
Бус буде підвозити Б К на позиції, вивозити поранених, якщо потрібно буде. Але в більшості випадків буде вивозити Б К як, на, на, як можна ближче до позицій.
Скажи, будь ласка, військову частину можеш сказати?
А нуль шість п'ятдесят шість.
А нуль шість п'ятдесят шість. Ми дуже дякуємо вам за вашу роботу і сподіваємося, що все буде окей.
Я теж на це сподіваюсь. Разом до перемоги.
Разом до перемоги. Отже, відпускаємо Романа і рухаємось далі, товариство. Товариство, всім привіт! Сьогодні у нас черговий день у сервісному центрі, але ви вже до цього, скоріш за все, звикли. Нічого новенького, нічого екстраординарного, як завжди. У нас один Сангйонг і, уявіть собі, у нас майже близнюк, ось такий Сангйонг. Два Рекстона, обидва у сріблястому кольорі, обидва щойно після станції технічного обслуговування. І зараз передаємо цих двох красенів військовим. До нас приїхав Сашко та Олександр Миколайович. До речі, де у нас хлопці? Ось у нас Олександр Миколайович. Я вас вітаю.
Здравствуйте.
Таке у мене до вас питання. Ви на якому напрямку у нас?
Николаев, Херсон.
Ніколаїв, Херсон, як там взагалі ситуація?
Такая. Стабильно грустная.
Я зрозумів. Ну, машину підготували, начебто все окей. З тим, як там що працює, я думаю, ще буде хвилинка, я вам розповім, як система повного приводу працює і таке інше.
Ну да.
Вам величезна подяка за вашу роботу. Ну і <laughs> не прощаємось, тому що нам потрібно ще дещо з'ясувати. Ну і зараз ще до іншого військового підійдемо. У нас теж Олександр. На якому напрямку ви знаходитесь?
Днепропетровская область, Павлоградский район, туда, де саме гарячіше зараз.
Угу. Я, наскільки я зрозумів, у вас же ж П П О, правильно?
Да, зараз П П О, шахеди, ракеты и баллистика, ну, хватает всего, там и разведка у них, которую стараемся уничтожать все это.
Шахеди, ракети. Угу.
Угу, я зрозумів. Ну, з транспортними засобами у вас, як і навколо, не дуже.
Не дуже, да. Багато є машин, ну, вже такі, що самі ремонтуємо за свої кошти, і дякуємо вам, вашій команді, що допомагаєте, дуже, дуже корисну справу для нас робите.
Ну, це завдяки нашим глядачам, які зараз дивляться це відео.
Велика подяка.
Да, саме вам, глядачі, величезна вам подяка за те, що підтримуєте і, як завжди, тримаєте активну позицію.
Необхідно, да.
Піду хлопців знайомити більш детально з машинами, ну а ми побачимо за декілька секунд, скоріш за все. Товариство, всім привіт! Сьогодні у нас черговий день у сервісному центрі, і цей відеозвіт буде у нас на обох каналах, і на ес ер те, і на ес ер те два. Чому? Тому що ми сьогодні військовим передаємо машину, і в купівлі цієї машини активну участь приймала наша мотоспільнота. Ми розігрували, якщо пам'ятаєте, два скутера, з якими ми подорожували в Карпати з Ігорем Миколайовичем. Зібрали приблизно двісті тисяч гривень, і ця сума була витрачена ось на цей екземпляр. SsangYong Rexton два і сім турбодизель, як завжди. І ми вже цю машину переоформили майже. Лишилося отримати техпаспорт. До речі, сьогоднішній екземпляр їде до Сил спеціальних операцій. Я вам обличчя військового не можу показувати, це заборонено, але декілька питань ми обов'язково йому задамо. Тож, друзі, ось мені дуже приємно дивитися, мене дуже тішить те, що ось ці наші два скутера, які пережили з нами е, певні пригоди, зараз вони втілилися в ось цей класний автомобіль. І все це завдяки вам, звісно. Ну, давайте поспілкуємося з Олексієм та запитаємо, що там і як. Льош, вітаю. Е, Сили спеціальних операцій, на якому, якщо можна сказати, напрямку працюєте так взагалі?
Ну, ми загалом працюємо і на Сумському напрямку, і на Покровському напрямку. Тобто у нас і на Запорізькому, у нас широкий фронт, скажімо так, зараз роботи.
Угу. Е, саме які завдання будуть для цього Рекстона?
А, ну, ви знаєте, які у нас дороги, ну, при фронтових регіонах, тому, як правило, це підвоз Б К, провізії і, і тому подібне, зміна, до, до, довоз кудись до якихось місць, куди можна доїхати ще такою машиною, далі там вже застосовуємо, як правило, іншу техніку, таку, яка вже більше може тебе вберегти від F P V, звідки можна швидше вискочити. От, тобто це така проміжна ланка, скажімо, між, між якимись логістичними хабами і безпосередньо вже там самим нулем.
Угу.
Якось так.
І у мене питання таке, як там взагалі ситуація?
<laughs> Складно сказати, як взагалі ситуація. Ну, ми не здаємося. Працюємо. Працюємо і маємо певні успіхи. Тому працюємо далі на, на перемогу.
Величезна подяка від цього нашого колективу за те, що ви робите. Ну і ми підтримуємо як можемо.
Дуже вам дякую за допомогу. Слава Україні!
Товариство. Товариство, ну ми тоді рухаємося далі, оформлюємо всі необхідні документи і відпускаємо Олексія на фронт. І вам величезна подяка, як завжди.
Друзі, до речі, а ви знали, що в нас річниця? І ця автівочка, вона одинадцята в спільному проєкті Джмілів та С Р Т. І хочу вам повідомити, скільки ж всього ви надонатили і передали Збройним силам України. Бо коли ми звели все до кучі, цифри нас вразили. Готові? Друзі, і так, ми спільно з вами купили сорок вісім автівок. Поремонтували сто шістнадцять автівок, повернули в стрій. Купили вісімдесят сім дронів, і це не F P V, а Мавіки і Мавіки три Т. Снайперських комплексів ми купили двадцять дві штуки. Додаткові товари, в які входять екіпіровка, приціли, набої, реби, шини, монітори, ноутбуки, чорні скриньки і багато-багато-багато іншого. Щоб не перераховувати на дві години, ми їх за одну одиницю прийняли, кожну цю річ. І виявилося, що ми з вами змогли Збройним силам України передати сімнадцять тисяч сто тридцять вісім одиниць. В загальній кількості ми змогли опрацювати двісті тридцять чотири звернення від військових, друзі. І змогли передати на користь Збройних сил України майже сто мільйонів ваших донатів.
Дякую фонду ДЖМІЛІ та С Р Т спільноті за надані дрони. Вони рятують життя.
Ми, група Сил спеціальних операцій, хочемо подякувати благодійному фонду «Джмілі» за надані для нас оптичні приціли, які дозволяють нам якісно та ефективно знищувати ворога. Дуже дякуємо за вашу нам допомогу. Це теж величезний вклад в обороноздатність нашої групи і нашої країни. Слава нації!
Дякуємо фонду «Джмілі» та С Р Т спільноті за придбаний новий квадроцикл для забезпечення виконання завдань. Наша логістика стане надійнішою, ми станемо ефективнішими, ми будемо краще знищувати ворога. Слава Україні! Дякую, хлопці!
Дякую фонду «Джмілі» та С Р Т спільноті за придбаний супер-пупер дробаш. Разом до перемоги!
Друзі, ось такий комплект їде на Дніпровський напрямок. Бачите, шостий клас по плитам, другий клас по балістичному захисту з плечами, захист ніг, Паху, все, все, все. Все в найкращих традиціях. Тож купуємо, відправляємо, вам дякуємо. На жаль, звіту від хлопців не буде, бо там дуже гаряче. Хлопці швиденько отримають, на себе вдягнуть і в бій. Всім дякуємо.
Хочу подякувати благодійному фонду «Джмілі» та спільноті С Р Т за постійну підтримку та допомогу Головному управлінню розвідки Іноземному легіону. Та хочемо подякувати от таким подарунком. Слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава!